Мамуся, я тебе люблю.
І я тебе люблю, зайчик.
Мам, я тебе люблю.
Я тоже тебя люблю. Алло?
Мама, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю сильно.
Дякую, доня, я тебе тоже. Алло, а ну скажи.
Мама, я тебе люблю.
Я тебе тоже люблю. Люблю.
Мам, я тебе люблю.
О, привет, я тебе тоже люблю, моя квіточка. Люблю.
Мам, я тебе люблю.
І я тебе люблю. Алло.
Я тебе люблю, мам.
Я тебе тоже, Гордій.
Мама, я тебе люблю.
Ой, дякую, я вас тоже люблю. Алло.
Мама, я тебе люблю.
І я тебе люблю. Алло.
Мам, я тебе люблю.
І я тебе дуже люблю.
Мама, я люблю.
Тебе дуже тяжко люблю, синочок, ти в мене самий найкращий в світі.
Алло.
Мама, я тебе люблю.
Дякую.
Мама, я тебе люблю, зі святом.
Матусю єдина, матусю рідненька, твій голос, мов пісня, що дарує життя. У серці навіки твоя доброта, ти мій оберіг, ти моя висота. Уклін тобі, рідна матусю лебідко, наша мила й люба, найкраща у світі. Бажаєм щастя, даруємо квіти, ніжні, як руки твої золоті.
Нехай сонце й зорі плекатимуть тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі, радості, рідна, доволі. Уклін тобі, рідна матусю лебідко, наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаєм щастя, даруємо квіти, ніжні, як руки твої золоті. Бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба. А я лиш прошу, будь завжди ти зі мною, бо світ починається з твоєї любові. Матусю рідненька, ти пісня весни, молитва, що завжди веде крізь світи. Твоя доброта, наше сонце й тепло, хай завжди з тобою буде світло й добро.